Як виглядає типовий робочий день у Security Operation Center? Здається, що робота фахівців з ІТ-безпеки має бути динамічною та кидати виклики ледь не щодня. Проте насправді вона часто буває рутинною та нудною. Щодня надсилаються однакові сповіщення для дослідження, аналізуються типові вкладення, перевіряється репутація IP-адрес та хеші файлів. Жодних викликів та жодних цікавих задач. Тож давайте подивимось, як і чим автоматизувати роботу та залишити для експерта з кібербезпеки найцікавіші та найважливіші задачі. Energy SOAR забирає на себе всю рутину, звільняючи час фахівців на більш вагомі задачі. Як працює рішення? Перш за все, інтеграція з усіма інструментами безпеки дозволяє вам швидко пріоритизувати інциденти. А завдяки потужностям оркестровки та автоматизації ви матимете чітке уявлення про стан безпеки. Тепер, коли ви знаєте, з чим маєте справу, настав час автоматизувати вашу аналітику безпеки. Energy SOAR дає вам змогу будувати складніші workflow для автоматичного виконання всіх відповідних дій, щоб ефективніше аналізувати загрози та швидше реагувати на інциденти безпеки. Кожна організація має свої особливості. Energy SOAR враховує цей момент та дозволяє поєднати безліч інструментів. Обирайте готову кастомізовану інтеграцію чи створіть свою власну. Ви зможете значно підвищити рівень вашої безпеки за допомогою автоматизованого процесу кваліфікації загроз, розслідування та реагування. Тож настав час діяти. Зарядіть вашу ІТ-безпеку енергією вже сьогодні.